Так, зараз у нас 18 годин 03 хвилини. 12 жовтня 2023 року. Перша прийшла Сара Ісаківна для того, щоб отримати кісточку. Ми з вами в верхній межі Сергієвої пустині, вже вечоріє, але нічого. Що сьогодні, що хочеться вам сказати, що де кого серце, той там і буде. Якщо ми проповідуємо Христа, то ми будемо з Ним. Якщо хтось проповідує Будду, можливо, він буде біля Будди. Хто проповідує інших богів, то, може, теж вони будуть там поряд з ними, де їхнє серце. Наше серце з Богом Отцем, Богом Ісусом і Богом Духом Святим. То ми повернемося на свою небесну батьківщину. Хтось піде в якийсь інший вимір або в якусь другу країну, ми не знаємо яку. Тож ті люди, які то вірять, ми не будемо їх в цьому, як то кажуть, переконувати, а ми повинні робити своє діло, свою справу. Але, як вчить нас Господь, ми повинні любити всіх. І дивіться, як він каже, що яка награда, якщо ви любите тих, хто люблять вас. І митники так роблять. Тож любіть ворогів, любіть тих, хто гонять вас, тих, хто ненавидять і таке інше. Це говориться про оту небесну божественну любов, яка любить любу людину. Бо людина може бути на якийсь період одержима чимось, а потім, коли вона оговтується, вона повертається в лоно своїй душі, або, як люблять казати духовні люди, в лоно церкви. Тож не забуваємо про те, що якщо людина дуже зла на вас, то це не сама людина це робить, а злі духи, які знаходяться в людині, які їй нашоптують, підказують, щоб вона там, наприклад, вам зробила щось погане. Тож, коли людина від цього позбавляється, вона тоді вибачається, вона тоді себе зовсім по-іншому веде. Тож молимося за цих людей і бажаємо всім добра, щоб ці люди оговтались і стали добрими, життєрадісними і спроможними нести життя для всіх, для нас. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Верхня Межа Сергієвої Пустині, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.